Привіт! У цьому відео ми досліджуватимемо майбутнє Conflux Network завдяки нашій майбутній дорожній карті. Кожна ініціатива в карті зосереджена на практичних покращеннях, які покращуватимуть взаємодію розробників, користувачів і майнерів з блокчейном. З усіма цими оновленнями ми можемо очікувати, що Conflux Network стане ще швидшою, безпечнішою та зручнішою для використання та розробки. У Conflux ми завжди працюємо над покращенням нашої платформи першого рівня, не лише додаючи більше функцій, але й вирішуючи реальні проблеми, з якими сьогодні стикаються розробники та користувачі. Давайте розглянемо, як ми робимо блокчейн більш ефективним, безпечним і доступним для всіх. Перше велике оновлення, яке ми запускаємо, це покращене зареєстроване сховище. Зараз більшість блокчейнів обробляють зберігання даних за допомогою методів, які можуть уповільнити процес. Транзакції займають більше часу, а мережа може бути перевантажена під час інтенсивного використання. Ми вирішуємо цю проблему, впроваджуючи нову структуру даних під назвою Multi-Layer Versioned Multipoint Trie або LVMT. Що це означає для вас? Для розробників це означає, що ваші децентралізовані додатки DApp зможуть обробляти більше транзакцій без затримок. Для користувачів ви відчуєте швидше реагування при взаємодії з додатками, навіть коли мережа зайнята. В основному це про те, щоб все працювало більш плавно. Ми очікуємо десятикратного збільшення здатності системи читати і записувати дані, що означає набагато швидший і стабільніший досвід у цілому. Далі ми розширюємо підтримку другого рівня. Рішення другого рівня є ключовою частиною масштабування блокчейн-мереж. Запропонувавши нативну підтримку другого рівня на Conflux, розробники матимуть більше гнучкості в створенні додатків, які можуть масштабуватися, будь то для мікроплатежів, ігор або інших з областей з високими вимогами. А для користувачів це означає швидші транзакції з нижчими комісіями, роблячи загальний досвід більш ефективним та доступним. Ми також додаємо підтримку кількох віртуальних машин. Зараз різні типи віртуальних машин працюють окремо, але ми об'єднуємо їх в одну єдину систему, яку ми називаємо SuperVM. Для розробників це спрощує процес. Ви зможете створювати додатки в різних середовищах, не маючи підтримувати окремі системи, а для користувачів управління вашими рахунками та активами стає простішим, адже все працює безшовно в одному місці. Окрім цього, ми покращуємо обробку транзакцій. Завдяки паралельній обробці у віртуальних машинах ми можемо обробляти більше транзакцій одночасно, що прискорює всю систему. Це означає менше очікування, навіть коли мережа зайнята. Далі ми зосереджуємося на конфіденційності та безпеці за допомогою багатостороннього виконання контрактів. Це впроваджує конфіденційну віртуальну машину або CVM, яка дозволяє обробляти транзакції без розкриття особистої інформації. Це особливо корисно для таких речей, як децентралізовані фінанси, де ви можете хотіти захистити деталі ваших транзакцій від розголошення.
Для розробників це відкриває можливості створення додатків, які надають пріоритет конфіденційності, а для користувачів це гарантує, що ваші дані залишаються конфіденційними навіть під час проведення транзакцій. Однією з найцікавіших змін на горизонті є наша система доказу корисної роботи. Замість традиційної моделі доказу роботи, яка зазвичай просто вирішує складні математичні завдання для захисту мережі, ми використовуємо ті ж обчислювальні можливості для більш значущих завдань, таких як обчислення штучного інтелекту та наукові дослідження. Для майнерів це нова можливість. Ви не лише допомагатимете у захисті мережі, але й долучатиметесь до вирішення реальних проблем, що відкриває нові шляхи для отримання винагород. Для розробників це означає, що ви можете створювати додатки, що використовують цю систему з подвійною метою, а для користувачів обчислювальні потужності ваших транзакцій будуть використовуватися на добро. Продовжуючи розробляти і впроваджувати ці оновлення, наш акцент залишається на тому, щоб Conflux був ефективною, безпечною та зручною платформою. Кожна ініціатива на цьому шляху спрямована на те, щоб мережа ставала сильнішою та більш адаптованою, щоб могла відповідати потребам як нинішніх користувачів, так і майбутніх застосувань. Щоб бути в курсі нашого прогресу та брати участь у спільноті Conflux, слідкуйте за нами у соціальних мережах і приєднуйтеся до наших груп для розробників у Telegram, Discord та Twitter. Ми з нетерпінням чекаємо, як ви використаєте ці нові інструменти та функції.